В дію вступив закон про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Як ви до цього ставитеся?
Позитивно.
А чому саме так?
Ну а для чого нам е, в Україні щось московське?
Ну, я за, звісно. Наша нам Укра- російська церква? Українська церква повинна у нас бути. У нас повинно бути все своє.
Дуже погано. Ця церква, вона відділена від держави, і хай люди моляться там, де їм подобається. І чого ми її повинні закривати, я не розумію. Потім будемо кричати, москалі у нас все забирають. Так ми самі все віддаємо. Ми просто віддаємо, нічого нам не треба. Чого це вона московська? Уже двадцять разів говорили, що вона не московська, вже ділились, все. Нет, ну...
Знаете, пролетарии всех стран, соединяйтесь, как в старое время, в Советском Союзе. Мы, мы старый мир разрушим до основания.
Ви вважаєте, ти от, що за, приходять там, э, значить, замки вот эти вот э, спиливают. Это что, патриоты, це українці, це безкультур'я, це бидло, я считаю.
Я думаю, що, можливо, в зв'язку з агресією це потрібно було зробити.
Як ви до цього ставитеся?
Нормально. Нормально, чудово.
Ну, я за український патріархат, а ну, так я не, ну, більше нейтрально ставлюся. Тому що бабушок дуже важко переконати. А, ну, я вважаю, що це правильно.
А, та позитивно. Ну, бо там нема нічого про Бога, там тільки політика і, і, ну, і все.
У нас повинна бути одна, це наша і все. Інші всі, це саме, ну, це, ну, до себе. А у нас одна.